Сережа, скажи, будь ласка, сивина – це вирок? Зафарбовувати її чи пишатись?
Ну, по-перше, да, сивина буває різна. Вона буває, наприклад, там, біла, там навіть срібляста така, да, класна.
Буває жовта, де пігмент ще не вийшов повністю, да?
Буває трошки жовта, да. Буває таке, що, наприклад, сивина досить рівномірна, да, типу 50-50, як її називають сіль-перець, да. Вона дуже багато виглядає, скажімо, класно. Да. Ну, реально багато виглядає. Да. Буває така, що вона трошки жовта якась, і її треба або якось притонувати її, да, або повноцінно фарбувати. Тобто це знов таке індивідуальне питання. Буває таке, що, ну, йде людина, да, сива, да, і в неї, наприклад, якась там коротка стрижка. Це виглядає дуже суперово, дуже класно і стильно. Буває таке, що йде людина, наприклад, да, вона там колись, колись фарбувала волосся, потім прийняла рішення не фарбувати його. І це виглядає як, наприклад, там половина довжини пофарбована, половина волосся натурально відросше з сивиною.
Дивно, да, що воно відросло.
Це виглядає не дуже, якби, да, ок. На мій погляд, або вже треба зрізати, наприклад, да, фарбоване волосся, або якось зафарбувати цю сивину. Тому це досить індивідуально.